Подарую мамі сонце, що заглядає у віконце.
Дарую тихий ранок, смачну каву на сніданок.
Подарую мамі квіти, щоби слухалися діти.
Дарую поцілунок, щоб забрати їй смуток.
Подарую я цукерки, щоби не здавали нерви. Подарую мамі квіти, щоб забрати усі біди.
Подарую оберіг, щоб почути її сміх.
Подарую тихий вечір, ніжно обійму за плечі.
Подарую я відраду, бо послухаю пораду.
Подарую обіцянку їсти всі твої сніданки.
Подарую я турботу, зроблю дома всю роботу.
Подарую я світанок, теплий запашний сніданок.
Подарую я розмову знову, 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 знову.
Подарую відпочинок, разом сходимо на ринок.
Подарую допомогу, заберу усю тривогу.
Подарую мамі зорі, щоб думки були чудові.
Подарую мамі світ без печалі, сліз і бід.